Приїхали в сусіднє містечко по взуття дитині. Або пішов в садочок в осінніх і вже ноги мокрі. Такий великий магазин, де абсолютно все є. Дуже великий магазин, тут і для дому все є. І навіть меблі є. Тільки дуже брудно тут. Наче якесь торнадо пронеслося тут. А, то ж Чорна п'ятниця була. Вперше бачу такий брудний магазин тут. Аж неприємно тут ходити. Навіть не хочеться нічого тут купляти. Оце інше діло, дивіться, яка тут чистота. Ми вже в Таргеті. Хочемо глянути, що тут за взуттям. О, щось таке я шукаю. Ось. О, скільки. Те, що треба. Ходи. Як тобі? Cool? Ні, синуль, не cool. Знайшли в Таргеті таке взуття, але воно геть не зручне. П'ятка не фіксується, і тут воно негарне. Шукаємо вже третю годину взуття дитині, ніяк не можемо вибрати. І це вже який третій магазин. Зупинилися на ось таких. Тимка в Україні такі були від Рейма. От, така ціна, не промокає і витримує он таку мінусову температуру. Ноги сухенькі завжди і тепленькі. Беремо їх. Сподобалися ще такі від Коламбія, але немає нашого розміру. Дуже гарні, легенькі. І ціна $80. Беремо такі.
Ідемо глянемо ще туди на жіноче, бо мені також потрібно.
Silent night, holy night, all is calm, all is
Добре тобі взуття? Так, ану, обернися. Добре? Обертайся. Не тисни? Ні? Добре. Школярик? Так? Все, пішов до тата. Доброго ранку. Ну як ранку? У нас уже 11 година. У вас не знаю яка, залежить від того, коли ви дивитеся це відео. Моя дитина в садочку, а я від ранку встигла напекти вже сотню млинців. І от потрібно їх зараз накрутити м'ясом індика з Дня подяки. І от вирішила паралельно ще випрати одяг. Але у нас не все так просто із пранням. Щоб випрати одяг, то потрібно пройти квест, цілу естафету із такими перешкодами. Потрібно в лізинг-центрі поповнити ось таку картку, ось, в автоматі. І потім з наповненою корзиною спуститися вниз. Там є таке складське приміщення, де в куточку стоїть одна пральна машина і одна сушка. Одне прання коштує 2 долари і сушка 2 долари. Тобто в жодній квартирі в цьому комплексі немає пральних машинок і сушок. Всі вони знаходяться в підвальному приміщенні. В кожному такому будинку, а їх у нас 50, є 3 під'їзди, і в кожному під'їзді є одна пральна машина і одна сушка. Поки йду до лізинг-центру, хочу вам ще розказати за садочок. Сьогодні другий день, як Тимко ходить у садок, але спершу розкажу, як ми знайшли цей садочок. Точніше, не ми його знайшли, а наша подруга у Фейсбуці. Ми одразу зателефонували по номеру, який був вказаний там в оголошенні. Спілкувалися хвилин 15, залишили адресу електронної пошти, куди нам скинули посилання на департамент дошкільної освіти нашого округу, де ми заповнили анкету і чекали на дзвінок.
Чекали на дзвінок ми дуже довго, тижня два, три. Тут все довго робиться, до речі. Дуже сильний вітер, не знаю, чи буде мене чути. Чекали ми тижня два і потім вирішили телефонувати. Телефонувати на номер телефону, який був зазначений в анкеті, тобто в той департамент. Трубку підняла наш куратор і запропонувала нам три школи. Дві нам підійшли, третя ні, тому що вона знаходилася від нас далеко. Ми погодили тих дві школи, і через декілька днів нам зателефонувала директорка однієї із тих шкіл, точніше директорка садочку, куди, власне кажучи, Тимко і пішов. Дана директорка нам призначила зустріч, ми приїхали в садочок, познайомилися із вихователькою. Там нам дали такий список, що потрібно взяти з собою: ковдру, іграшку улюблену м'яку, одяг змінний, що там, крем під підгузник, якщо дитина в підгузнику, зимові штани, черевики, шапка. Це в зимовий період, осінній резинові черевики, літом крем, ну таке от, бачите. Далі, що там ще потрібно було купити, якийсь спрей, сімейну фотографію скинути на пошту і бутилку таку непроливайку. Тут вказані наші вихователі, Тимко їх дуже полюбив. Я переживала, що він буде боятися однієї із них, тому що як тільки ми сюди приїхали, він почав остерігатися і боятися темношкірих людей. А наша міс Черіті, вихователька, вона темношкіра. Але на диво він сам її дуже полюбив. Є ще тут у мене така роздруківка із планом на день. Привозимо ми дитину в садок о 8:30. Є два перекуси. Ось з 10 до 10:20 і з 3 по 3:30 і ланч. Тобто обід з 12:10 по 1. Вчора, наприклад, на обід давали спагетті із такими м'ясними кульками в томаті. Тимко казав, що були дуже смачні. І брокколі. Брокколі він не їв. Третій листочок – це малюнок Тимка. Я чомусь думала, що взяла прайс, але, <laughs> мабуть, залишила вдома або коли йшла, вітром здуло. Не знаю, якщо буде вдома, покажу вдома. Скільки коштує садок наш. Ми поки що ходимо безплатно в садок, точніше Тимко ходить. Далі продовжу вдома, бо дуже холодно, руки замерзли. Щось не так з моєю карткою. А, ні, є. На балансі долар поповняємо на двадцятку. Все, є 21. Іду ще провірю пошту і хочу показати вам, в яких рейтузах я гуляю по комплексу. Ось.
Тільки не смійтеся. Ось, в піжамних штанах флісових. Тут я нікого такими штанами не здивую, тому що американці навіть в таких штанах ходять в Костко, наприклад. Я вже вдома зігрілася, зробила собі горнятко чаю, закинула прання. Зараз хочу швиденько налисники накрутити і згадала, що не показала вам ціну. Нашій дитині 4,5 роки, це старша група. Як бачите, місяць відвідування в садку коштує $1400. Садочок поки що дуже подобається. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не врікти, як кажуть, не наврочити. Дуже подобається мені, наприклад, мобільний додаток, де ми переглядаємо фотографії дитини. Наприклад, обід в них з 12:10 до 1:00 і пишуть меню. В кінці, коли дитина поїсть, пишуть, що він саме їв, а що не їв. Вчора, наприклад, написали, скільки смузі він випив, скільки мілілітрів. Ще в додатку є календар, там позначають важливі дати, документи там зберігають. Вихователь може тобі написати повідомлення. Тимко в Україні також ходив в садок з 2 років, і кожного ранку вихователька також скидала меню і фотографії у Вайбері, де була така невеличка група батьків. От, в принципі, це щось схоже. Садочок наш невеличкий, там небагато дітей. З іммігрантів тільки Тимко і двоє іспаномовних дітей. Не думаю, що іспанці, скоріше за все, що мексиканці. Спілкується з Тимком вихователька міс Кімі через телефон, через Google-перекладач. Він багато розуміє, хитає головою, коли вона його там питає. Наприклад, вчора вона його запитала, чи він хоче читати книгу, він сказав «no». От він зрозумів ще до перекладу. Думаю, він швидко все засвоїть, вивчить, так що я не хвилююся. Ось тут у мене цілий тазик м'яса з індика, якого ми запікали на День подяки. Звісно, ми його не з'їли, можливо, одну лапку тільки. Решту я відділила від кістки і хотіла заморозити, але зручніше буде його одразу перебити в блендері із вареними яйцями та от сиром і зробити таку начинку до млинців. Їх там дуже багато. Така купка. М'ясо трішки грію на сковорідці, так його легше перебити в блендері і потім мастити по налиснику. Заливаю вершками. Можна водою, просто в мене багато вершків. Яйця порізала на шматочки, буду вже кидати в блендер. А сюди зараз закину ще тертий сир.
Я думаю, достатньо. Тепер залишилось цю масу перебити в блендері і помастити налисники, накрутити налисники, як кажуть у нас. І ось така маса виходить. А ось таку кількість налисників я накрутила. Як бачите, багатенько. Ще декілька штук там в лотку є на плиті. І декілька штук чоловік уже з'їв. А ще на обід я приготувала цілий тазик отакого салату олів'є, як каже моя бабуся, майонез. От, останній раз я їла його ще будучи в Україні. Це вже більше року я його не їла. Тимко вже вдома. Ку-ку. Махай привіт. Ку-ку. І привіз запрошення на день народження. Другий день ходить в садок. І ще якусь листівку знайшла в портфелі. Ага, ну це меню на грудень. І приніс ще сопельки. Так, Тимофійчик?
Ой.